Знаходяться на передньому краю. Прозріння наступає тільки тоді, коли вони або потрапляють в полон, або, або дістають поранення. Тільки тоді в них доходить прозріння до те, що, до, до того, що вони е, знаходяться не на своєму місці. І, на жаль, ситуація така, що е, поки що е, цих одурманених людей ще багато, але сподіваємося, і ті події, які відбуваються е, в самій Росії, і ті події, які відбуваються в нас, рано чи пізно приведуть до того, що люди зрозуміють, що вони воюють не з тим, що зброю треба повертати на Москву, на своїх царів, яких вони вже кілька десятиліть, десятиліть тримають на своїх плечах.
Саме так, Віталію, дуже дякую вам за те, що ви тримаєте оборону на Харківщині, за те, що ризикуєте своїм життям. Завдяки таким, як ви, ми маємо можливість спілкуватися у прямих ефірах з нашими рідними, спілкуватися кожен ранок, бажати доброго ранку або ж доброї ночі. Це дуже приємно, що нас захищають такі люди. Дякую вам, Віталію. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків». Дякую. І, пане Андрію, вам на завершення.
Ну, з приводу прозріння, непозріння росіян є дуже чіткий показник. Це скільки вони платять за м'я... за гарматне м'ясо зараз. І інфляція цього показника, вона десь так вже на півтора порядки за рік. А, тобто там в них вже обіцяють до, а, скільки там, по п'ятдесят тисяч доларів обіцяють, реально платять по десять-двадцять тисяч доларів тільки ті, хто приходить. Тому, ну, якби, і відповідно таке зростання цієї ціни говорить про те, що там от така мобілізація не все дуже добре. А щодо тих, яких пригнали примусом, от наші військові постійно кажуть, що тих людей, яких пригнали примусом, вони якби з них військові, так, воєнні так собі. Ну, я просто хочу звернути увагу ще якби наших керманичів, що якщо українця теж зловити на вулиці, не дати зайти додому, запхати в бусик і відправити на фронт, він буде таким самим мобіком, як російські мобіки, яких наші військові вмотивовані, які якби пройшли так, як за тією процедурою, якою треба пройти, за законом, дуже ефективно нищать.
Угу.
Тому якби треба слухати своїх військових, це, це якби корисно.
Ми це і робимо і слухаємо вас. Дякую, що ви знаходите час, долучаєтеся до нашої студії, до нашої розмови. Андрій Єременко, друзі, соціолог. Дякую, гарного вам дня. І приходьте до нас ще у студію. Друзі, далі естафету передаю у руки Олександра Саюна. Олександра, тобі слово.
Дякую, Діно. Підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE» для вас. На жаль, і цей випуск розпочинаємо із наслідків російських терористичних атак по Херсонщині. Російські військові поцілили в об'єкти критичної інфраструктури та адмінбудівлі, житлові квартали населених пунктів області, зокрема шістнадцять приватних будинків. Також окупанти пошкодили газопровід, господарські споруди, гаражі, приватні автомобілі, автівку рятувальників та сільгосптехніку. Через російську агресію одна людина загинула, ще тринадцять дістали поранення, з них одна дитина.
Ну, а наразі маємо приємні новини з Курщини. Там українські військові вже дісталися до нового населеного пункту. У мережі публікують фото із Гончаровки, що поруч із Суджею. Окрім цього, як ми і раніше повідомляли, спецпризначенці Служби безпеки України вчора взяли в полон сто два військових Росії. Це наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Про це повідомляють джерела Новини Лайв у спецслужбах. Також повідомляється, що ми захопили та зачистили розгалушений, бет-, бетонований та якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт з піз-, з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, столовою, зброярною та навіть банею. Противник не збирався здаватися в полон, провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо. Також Росія вперше ініціювала переговори про обмін полоненими. Про це повідомляє омбудсман Дмитро, Дмитро Лубінець. Він додав, що бої у Курській області змусили Росію проявляти ініціативу в питанні обміну полоненими, хоча раніше вони цього не робили. Також у Центрі протидії дезінформації повідомляють, що ворог евакуює мешканців Курщини на окуповані території Запорізької області, щоб приховати правду від росіян з інших регіонів. Зокрема, тримати в таємниці хочуть інформацію про втечу підрозділів Ахмата, та щоб біженці не висловлювали невдоволення політикою Путіна щодо війни. Крім того, росіяни бояться розповсюдження інформації про нормальне ставлення до цивільних людей з боку Збройних сил України, адже російська пропаганда ліпить з українців вбивць та нацистів. А от окупанти не пускають Міжнародне агентство з атомної енергетики всередину градирні Запорізької атомної електростанції, де була пожежа. Про це зазначає заступник міністра енергетики Микола Колісник. Представники МАГАТЕ змогли лише здійснити радіаційний моніторинг та провести огляд градирні. Після цього вони хотіли потрапити всередину градирні на рівень розподілу водяних форсунок, оскільки мали припущення, що там могло бути пошкодження через пожежу. Окупанти не дозволили їм це зробити. А от Державне бюро розслідувань викрило посадовця, який за двадцять одну тисячу євро обіцяв переправити чоловіка до Європи. На початку липня посадовець кінологічного центру запропонував мешканцю Львівської області за двадцять одну тисячу євро перевезти його через держкордон. Велику суму він пояснив терміновістю та складністю завдання. За планом, клієнт повинен був самостійно добратися до міста Чоп на Закарпатті, звідки супроводжуючі мали переправити його в пішому порядку поза межами пунктів пропуску. І наостанок маємо таку інформацію, що через портал «Дія» забронювали понад ста шістдесят тисяч працівників критичних підприємств.
Бронювання, до речі, гарантує, що найважливіше виробництво не зупиняться через нестачу кадрів. Це означає стабільне постачання енергії, медичних послуг, а також всього необхідного для нашої оборони. Завдяки заброньованим працівникам підприємства працюють, створюють нові робочі місця і сплачують податки, з яких і фінансується армія. Про, про це підкреслив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Зараз сервіс доступний для критично важливих підприємств. Далі категорії будуть розширювати. Ну і таким був підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE», але не останній на сьогодні. Адже мій колега Вадим Ярошенко о сімнадцятій п'ятдесят приготує для вас підсумки дня. Будь ласка, долучайтеся. Я повертаюсь в основну студію, аби зі своєю співведучою Діною Бернацькою підбити підсумки цього ефіру.
Олександра, із задоволенням тебе очікує у студії. Друзі, поки рухається Олександр для того, аби підбити підсумки і розповісти про те, що будуть говорити наші колеги у наступних ефірах, я звернусь до кожного із вас і попрошу долучитися до збору коштів, бо уся команда мультимедійної платформи «Новини лайв» долучається для військових другого штурмового батальйону. Потрібні антидронові, друзі, рушниці, засоби РЕБ і все, що потрібно для ведення війни. Ми закликаємо вас долучитися. Олександр доєднався уже до а, нашої студії. Друзі, це важливо. Кожна ваша гривня – це збережене життя нашого українського солдата. І кожна ваша гривня – це знищена техніка окупанта і знищене життя клятого ворога. Тому долучайтеся, ку ар-код на вашому екрані просто зараз. Далі ви знаєте, що із цим потрібно робити.
Так, ми разом закликаємо вас донатити. Розуміємо вже, скільки років триває велика війна, але можна сказати, що хтось втомився, хтось вже перегорів, перепалав, комусь вже не вистачає сил. Але наші Збройні Сили України впродовж десяти років так стійко і міцно боронять нашу державу, повертають нашу українську землю. Давайте їх підтримаємо. Ну що, а тепер давайте до результатів.
Результати голосування.
Я дуже обожнюю цю рубрику.
Давайте підтримуємо так наших глядачів. Друзі, я дякую кожному із вас, хто залишив свій голос. Сьогодні ми запитували, очевидна, певно, тема запитання. Це стосується ситуації на Курщині. Запитували, що Україна має робити із територією на Російській Федерації. Так, вона раніше була у складі України, але то було раніше. І зараз офіційно українська влада, зокрема Міністерство закордонних справ, заявляє про те, що нам не потрібна чужа територія. Отож, двадцять три відсотки сказало наступне: потрібно анексувати так, як Російська Федерація анексувала українські території, тридцять сім відсотків встановити сіру зону або відтягнути ворожі війська від кордону і сорок відсотків тримати для обмінного фонду. І далі бачимо опитування На ютуб-платформі.
А це було саме на Телеграмі, правильно? Давайте ми зробимо.
Так, так.
Це у нас було, у нас є два голосування у Телеграмі і у Ютуб. Ми, ми знаємо, що нас дивляться різні а, саме глядачі, тому ми робимо такі опитування з одним і тим питанням, іноді з різними. І тому нам іноді дуже цікаво проаналізувати відповіді різних глядачів з різних платформ. Що у нас на Ютуб, Діна, будь ласка, розповідай.
Дякую. Бачимо, що Україні треба зробити з Курською областю, анексувати, так як Російська Федерація раніше українські території, сімнадцять відсотків, сорок відсотків сказало, що потрібно сіру зону, і сорок три відсотки тримати для обмінного фонду. Певно, наші колеги також вважають, що потрібно тримати для обмінного фонду. Ми з вами.
Так, я погоджуюсь. Ось дійсно таке дуже цікаве опитування, і ось вся ця операція, яка відбувається зараз на Курщині. Загалом сьогодні можна було навіть помітити, що у мене було таке нововведення у регіональному випуску новин, який стартує о дев'ятій годині ранку. Будь ласка, долучайтеся щодня у проєкті «Ранок.LIVE». Сьогодні вирішив навіть додати цю Курську область, бо наші Збройні сили України продовжують там наступ. Але дійсно, ось сьогодні Діна піднімала, моя співведуча Діна піднімала питання з нашими гостями, а також ми чули і реакцію, а також думку нашого військового керівництва, зокрема президента, що ми не забираємо своє, ми, ми не забираємо чуже, але повертаємо своє. І ось вся ця операція відбувається для того, щоб дійсно припинилися постійні обстріли, зокрема Сумської області. Ну і тоді на цьому ми будемо ставити крапку а, на сьогодні, у сьогоднішньому ефірі проекту «Ранок.LIVE». Але це ще не все, чим ютуб-платформа «Новини лайв» може вас дивувати. Адже о тринадцятій нуль нуль розпочнеться нове інформування у проєкті «День лайв». І туди завітають такі спікери, як політтехнолог Віталій Бала, також економіст Олег Пендзин буде з нами. Завітають і народні обранці Сергій Нагорняк, а також заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. Окрім цього, вже о вісімнадцятій нуль нуль цю пряму ефірну естафету пройме редакція проєкту «Вечір лайв». Це буде підсумок усієї інформації за день. І туди завітають такі поважні гості, як Тарас Боровський, військовий юрист, учасник проєкту «Пантерівець». Також буде Тарас Загородній, політтехнолог, а, і, звичайно, і народні обранці України будуть наші. Валерія Заружко завітає, це народна депутатка України шостого, восьмого скликання. Я просто так, знаєте, підраховую для того, щоб, ну, точно ви...
Я думала, ти згадуєш так.
Я і згадую, і підраховую, розумієте, тут же ж потрібно для того, щоб не помилитися. Також буде Аліна Гриценко, це доктор філософії з, політи... з політології, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Окрім цього, також до нас приєднається Олена Сотник, це правозахисниця, радниця віце-прем'єр-міністерки з європейської інтеграції, а також доєднається До проекту «Вечір лайв» сьогодні громадський діяч Владислав Михайленко. Залишайтеся з нами, бо з нами актуально, оперативно і цікаво.
Олександр Саюн, дякую.
Діна Бернацька
Дякуємо, друзі. Бережіть себе, як каже наш колега Павло Ковальчук, живіть з новини з Україною в серці у ритмі новини live.
з Україною в серці.
Пам'ятайте про це, друзі. З нами цікаво, з нами насичено і з нами головне інформаційно. І на чому ми постійно наголошуємо, що ми намагаємося посеред шуму усіх новин розкласти акценти і зробити так, аби ви отримали з інформації для себе відповіді на питання, які ви ставите особисто собі. Бережіть себе, до зустрічі.
Побачимось завтра. Дякую вам.